Різдво Пресвятої Богородиці християни відзначають двадцять першого вересня. Це свято нагадує, що Божа Мати народженням Ісуса зробила перший крок до вічного спасіння усіх людей, кажуть священнослужителі.
Отримавши Пресвяту Богородицю, людство отримало нову надію. І, власне, я також називаю це свято Різдво Пресвятої Богородиці як святом надії для кожного християнина. Також, дійсно, ми повинні в цьому святі ще одну важливу деталь побачити. Окрім того, що Бог дає дійсно цьому людству матір. Ми знаємо, що є батько, і знаємо, що є матір. Є певна різниця між ними. Тобто, якщо є Бог є нашим добрим, люблячим небесним батьком, то ми говоримо, що людина кожна потребує, так само і потребує матері, вона потребує Пресвятої Богородиці в якому значенні? Тому що в неї материнське любляче серце.
Різдво Пресвятої Богородиці священики радять провести з молитвою та взяти активну участь у богослужінні. У цей день вірянам варто посповідатися та причаститися.